У порівнянні з 1990 роком на Україні смертність від туберкульозу зросла вдвічі. Лікарі забили тривогу ще у 95-му, коли в країні була оголошена епідемія. Але не дивлячись на це, з кожним роком від цієї страшної хвороби помирає все більше людей. І найскладніша ситуація у Донбасі та на Рівненщині.
Ну, враховуючи, що епідемічна криза в країні, і ми замітили, що туберкульоз збільшився декілька разів і в області, а ми входимо в п'ятірку, де захворюваність сама висока в Україні, це Донбас і ми на Західній Україні, в основному в північних районах наших. Все-таки Чорнобильська трагедія, як кажуть, зробила своє діло.
І що найгірше, за останні роки туберкульоз надзвичайно помолодшав. Якщо ще 10 років тому дітей, хворих на туберкульоз, майже не було, то тепер до лікарів хворі малюки приходять все частіше.
Туберкульоз зараз помолодів. Раніше він хворіли люди похилого віку, а зараз і дітки, і в основному від 20 до 49 років саме більше хворих.
Намагаючись зарадити складній ситуації, вчора в діагностичному центрі зібралися лікарі з області для того, аби обговорити проблеми цієї хвороби.
Тут присутні лікарі-рентгенологи, фтизіатри, терапевти, начмеди з області, запрошені також сюди участкові терапевти, тобто безпосередньо всі ті верстви, прослойки лікарів, які безпосередньо займаються діагностикою і лікуванням.
До рівенських лікарів знайти шляхи вирішення проблеми розповсюдження туберкульозу приєдналися і київські спеціалісти з науково-дослідного інституту онкології та радіології, які розповіли про нові методи діагностики та лікування. Загалом лікарі зазначили, що у боротьбі з хворобою вони роблять все, що можуть, але відтепер ще більше уваги приділятимуть обстеженню здорових пацієнтів з метою ранньої діагностики хвороби. Але епідемія туберкульозу – це також і соціальна проблема. У людей не вистачає коштів на довгорічне лікування. Тому для того, аби побороти туберкульоз, медикам потрібні спільники, обласна та міська влади. Саме завдяки спільним діям, вважають лікарі, можна побороти цю хворобу.